Так, друзі, погнали, буду робити сирники. Купив такий сир в мисці, кинув в миску, кинув п'ятсот грам сиру, кинув перетертого. Кидаємо зараз сюди цукор. п'ятдесят грам цукру. Одне збите яйце виливаємо. Беремо ванільний цукор, чайну ложечку. Даже трошки менше. Ну, можна давайте чайну ложечку. О. Або всю висипаємо, ладно. Беремо сіль. Сіль беремо пів ложечки десь. Отако. Все. І зараз це легенько змішуємо. І потім, коли змішаємо, кинути треба п'ятдесят, ні, сорок, сорок грам муки. Перемішали, кидаємо сорок грам муки. І робимо однорідну суміш. Погнали. Оп, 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 все. Беремо ручку і мішаємо. Так, друзі, з тіста я зліпив таких сім штук сирників. Зараз покажу ближче. Зробив такі круглої форми, дивимось. І зараз будемо їх готувати. В слідуючому відео я покажу, як я їх зготую і чи вони вийдуть в мене чи ні. Перший раз такі буду готувати. Друзі, будемо зараз жарити наші сирники. Поставив петельню на маленький вогонь, кинув масло, не олію, а будемо жарити на маслі. Кинув масло, масло вже трошки розтало. Кидаємо наші сирники, беремо ложку і таку, хоп. Глянемо, скільки зараз влізе. Будемо жарити по три штуки. Все, хай жариться. Друзі, дегустуємо наші сирники. На жаль, мені два штучки осталося, бо я не встиг пожарити, в мене брат вже забрав і їсть. Каже, що дуже смачні. Я також буду пробувати. Але я оформив собі, дивіться, як два сирника і взяв а, мандаринку. Мандаринку тако зробив, у формі жолуба зробив і сюди налив збиту сметанку. Беремо наш сирник. Хоп. Беремо, вмочаємо нашу сметанку. Угу. Смакота. Угу. Сирник дуже смачний. Смакота.